Привіт! Отже, вкотре кажу я вам, я тут знову весь тиждень малювала картинки. Тестую в цьому місяці ідею знову повертатися до щоденних замальовок і дивлюся, що з цього вийде. Ну, а ви можете взяти попкорн, <laughs> або можете взяти щось інше, або нічого не брати. І дивитися оцей весь сумнівний перформанс, де я на камеру телефона щоденно знімаю хроніки скетчбуку, роблячи малюнки по різноманітним темам. Якщо вам треба трошечки малювального контенту, якщо ви малюєте самі або ж просто любите за таким спостерігати, то ви за правильною адресою. <laughs> Привіт, ласкаво прошу, лишайтесь тут. Мене звати Анта, і це третій тиждень челенджу березневих замальовок. Якщо ви потрапили вперше і треба розібратись пошвиденько, що тут відбувається, от вам summary у попередніх серіях. Після того, як я всю осінь та зиму інтенсивно працювала над проектами оформлення книжок, дуже сильно вигоріла при цьому, я не мала змоги і сил малювати просто по фану для себе у скетчбуках, тож вирішила розписати завдання челенджу на кожен робочий день протягом березня щотижня і кожен понеділок виставляти теми списком в себе на сторінці спільноти YouTube каналу. Я малюю сама, і я буду дуже рада всім, хто бажає долучитися. Якщо ж ви пропустили попередні тижні, чесно <laughs> кажучи, зараз вже закінчився третій з 4 тижнів, тож за вихідні нагнати вам 15 промптів буде, ну, напевно, трошки too much, <laughs> але ви можете разом з нами почати з понеділка нові завдання, а от потім, якщо вам зайде, після четвертого повернутися до списків за перший, другий та третій тиждень. Нагадую, що мета тут відпрацювати звичку малювати щодня і просто класно провести час разом, а не тільки поставити галочки в календарику і списках завдань. Ви малюєте і тут, та й, в принципі, завжди, коли мова про творчість, в першу чергу малюєте саме для себе. Завдання наступного тижня, останнього, до речі, списком будуть в описі до цього відео і на спільноті мого YouTube каналу, як завжди. Дякую вам усім, хто долучається. Гуртом завжди більше мотивації та й цікавіше робити подібні штуки. Я і сама дуже надихаюся, коли дивлюся ваші пости. А ще, користуючись нагодою, я хочу подякувати за 2000 глядачів на цьому каналі. Я знаю, що це по нинішнім міркам нинішнього інтернету зовсім небагато, і що це просто формальність. І вона, не те, щоб по правді на щось суттєво впливає, але так вже виходить, що всі ми люди і відчуваємо певний внутрішній запит на якісь, типу, ачівки. <laughs> Тож я не приховуватиму, що мене це дуже потішило, тому хочу ще раз і за це подякувати всім, хто долучається до мого ютубчику. Дуже важко щось всерйоз зараз планувати, але мені, правда, дуже хочеться робити відео регулярно, бо я сама люблю такі формати дивитися і, сподіваюся, ви також. Українська арт-спільнота заслуговує на відоси з картинками, and this looks like a job for me.
Тому спасибі вам, подрузі й дружки, за підтримку і за добрий фідбек, за історії та питання. Мене це все дуже надихає і дарує радості, яких нині в житті, <laughs> на жаль, якщо чесно, не так вже і багато. Підтримуйте, будь ласка, улюблених митців та творців, та й одні одних підтримуйте. Це зараз дуже важливо. А тепер погнали звіт за тиждень. Загальна тематика малювання тварин. В понеділок я почала з малювання свійських тварин, і досі це, напевно, моя улюблена розгортка за весь тиждень. До цього ми з вами малювали об'єкти і предмети, і щось у мене тоді виходили дуже графічні такі нариси, лінійні, похмурі, і в кольорах сірувато-коричневих. І щось я прям депреснула, коли це монтувала на вихідних і дивилася на те, що повиходило, і така, а що так грустненько? <laughs> Мені це прям <laughs> якось видалося засильною демотивацією. У мене навіть була така хвиля апатії до челенджу, і тому в понеділок я цілеспрямовано вирішила по максимуму бахнути кольору. І я дуже кайфанула в процесі. Та ще й погода була гарна. От хз, чи може видається зі сторони, що я перебільшую, але от я із тих людей, що дуже-дуже вразливі до перемін погоди, і я прям фізично відчуваю потужний буст сил, коли приходять перші сонячні весняні дні. Чесно, я так цього вже чекала. Тож, одна із моїх теорій, що навіть це повпливало на моє натхнення цього дня. У вівторок було теж все дуже барвисто, бо була тема малювання птахів. Захотілося знову попробувати акварель, отож основні кольори я набирала саме фарбами, а опісля деталила олівцями. Взагалі, я колись давно малювала дуже-дуже-дуже-дуже багато всякого аквареллю. Сталося так, що я не могла нормально в художці розібратися з гуашю, бо <laughs> ж це було так дивно. Просто у мене не було до цього зовсім досвіду роботи з нею. І якось так вийшло. Не те, щоб у мене були якісь викладачі некомпетентні чи що, але вони мене просто посадили і сказали «малюй», але не проговорили, як користуватися гуашю, як вона в принципі працює. Тобто я була абсолютним нулем, і я просто інтуїтивно щось почала калатити на палітрі, якусь жижу розвела, і потім ця жижа просто перемістилася на мій холст, і там сталася ще більша жижа. І от я сижу така в жижі, дивлюся на це і така, вибачте, а чого це жижа? Це мало б бути красивим натюрмортом. І нічого з цього не вийшло, я засмутилася. І я навіть тоді не знала, як набирати правильну консистенцію для роботи. І у мене в наступних роботах теж виходило то, що вона занадто рідка, то, що вона занадто густа. І от натомість, коли мене посадили робити перші етюди аквареллю, у мене напрочуд якось інтуїтивно само вийшло класно.
І викладачка тоді мене дуже похвалила, і мене маленьку тоді це дуже змотивувало. Взагалі, в мене така <laughs> специфічна історія про художку, тому що перші десь, не знаю, місяці 4, коли я туди стала ходити, я була однією із самих слабких в групі, і я дуже засмучувалася. І тоді я абсолютно щиро вірила в концепцію таланту, типу, що от талант рішає, і це якась вроджена штука, тобто ти або народилася художницею, або не народилася художницею. І якщо ти народилась художницею, то у тебе все зразу має виходить. А я приходжу, і у мене ніфіга не виходить. Ну, крім жижі, звісно. Але ну, я не хочу робити жижу по життю як художниця, я хочу робити красиві картинки, розумієте? А тут жижа. І я сижу і тільки ловлю демотивацію і думаю, що, ну, походу, я от з тих людей, які просто не талановиті, і скільки б я не пробувала, ніц не вийде. Але that's not the case. <laughs> І от з аквареллю тоді просто це вперше в мене вийшло хоч щось хороше. Я до сих пір не знаю чого. І от через це я подумала, що ага, так напевно, у мене просто вроджена природня схильність до акварелі. <laughs> Розкриваю секрет? Ні, вообще ні. <laughs> Абсолютно. Ну і от чисто тоді на цьому приємному відчутті я підсіла на акварель, і я стала якісь свої творчі картиночки, роботи теж робити аквареллю і в кольорі. І мені нарешті пояснили, як обрати навіть таке банальне, як матеріал, там, папір правильно обрати, фарби і пензлик собі завести хороший, тому що ще до цього я пробувала малювати аквареллю на звичайному офісному папері. І оце я підсіла тоді на акварель, але потім якось все це закинула. І останні пару років я практично перестала. В основному використовую я зараз мішанину із маркерів і олівців для скетчингу. А повноцінки я малюю просто в діджиталі, тому що це економить мені час і матеріали. І от, якщо чесно, я впевнена, що не зможу зробити фарбами таку ж ілюстрацію, як на планшеті. Тому що, ну, я просто не матиму, напевно, стільки майстерності володіння матеріалом, хоч прекрасно і розумію, як має працювати колір і тон в роботі. І окей, я поки не планую глобально повертатися до акварелі, але все ж було дуже приємно знову кілька днів підряд попрацювати фарбами. Тема середи – екзотичні тварини. От тут було прям весело, бо я і звичних тварин малюю мало, а таких дивних тим паче. У мене тут сталося те, що я називаю пастка Пінтересту. Це коли ти йдеш шукати референси, думаючи, що та, зараз я за 10 секунд все найду, але все таке красивуче, що ти пірнаєш як в болото, не в змозі припинити скролити, бо все таке максимально кльове, і очі просто розбігаються, і ти хочеш малювати все. От скажіть, що це не зі мною щось не так, що не я одна, і що у вас таке буває.
Я всерйоз часом думаю, що треба тупо ставити таймер, аби так не ставалося. На кольоровість мене в цей день не вистачило, <laughs> вибачте, sorry. Я все так само, крім того, що малюю тут з вами по приколу оцей от щоденний челендж з оцими вашими буйволами і антилопками, <laughs> я працюю, і цього тижня я здавала одну дуже велику ілюстрацію по Вархамеру, про яку я минулого тижня теж розказувала, а також закінчила велику розгортку книжкової обкладинки. Я дуже люблю свою роботу, чесно, але іноді мені просто сумно через те, що, по суті, я витрачаю свою креативну і творчу енергію в першу чергу на замовлення. А от на малювання для себе, ну, дай Боже, лишаються якісь крихти. Тож і цієї середи я трошечки намагалася викрутитися і додала живості малюнкам за рахунок мого улюбленого мультиколор олівця. Коли я використовую його в нарисах замість звичайних графітних чи одноколірних олівців Faber-Castell, він одразу дає якийсь такий приємненький для мене ефект різноманітності кольору. В четвер ми малювали земноводних, і я знову протупила. Значить так, шановні, хто мені вказував, що ящірки то рептилії, дякую, дякую, дуже дякую за цю інформацію, дуже важлива інформація. Додамо це, будь ласка, до тейку, що гриби – це не рослини, да, Анта? Гриби – це не рослини, ящірки не земноводні. Головне, любі мої, в цьому всьому, що Україна не Сосія. І, до речі, в описі до відео у нас з вами висить посилання на банку, і там іде збір на транспорт для евакуації поранених. От що важливо. А от те, що я, окрім жабенят, помалювала ящерку, давайте просто, будь ласка, приймемо це, пройдемо ці от фази торгу і депресії, і прийняття, і просто будемо жити далі. Ні, я серйозно, поставте відос на паузу і киньте донат на збір. Дякую. Анта, вимкни toxic режим, будь ласка. В п'ятницю я знову хотіла зробити тематично якийсь чиловенький день і, скористаючись приводом, дати тут собі і вам можливість помалювати домашніх улюбленців. Моя модель і муза – це моя киця Кася. Вона ж Касандра Анастасіївна, вона ж Кокосова Касяндра Кукусяндра. Є теорія така, що Касю так звати, тому що вона любить робити кусь. А вона, повірте, дуже любить робити кусь. Але <laughs> взагалі я назвала її на честь моєї улюбленої вайфу із Драгоняги, шукачки Касандри Пентагаст. Типу, я дуже вибачаюсь сильно, ви скільки завгодно можете мені казати, що сама хороша жінка в Драгоназі то Моріган, або Ліліана, або ж Сера, прости господи.
Типа, але серйозно, для мене з самого першого знайомства взагалі з цим фендомом і до сьогоднішнього дня, я думаю, що до кінця моїх днів, вообще, поки я живу на цій планеті, буде очевидно, що краще за чорняву жінку з короткою стрижечкою в обладунках, з їбейшим щитом, яка танкує ворогів з ноги і має сексі акцент. Ну просто нічого ліпшого не завезли в фендом Драгоняги. Fight me, чесно, fight me. Готова битися за Касандру на ножах з ким завгодно. Весь тиждень <laughs> я малювала тварин просто за референсами, але сьогодні мені захотілося трошечки додати, ну, хоч чуть-чуть креативності, не знаю, тож на цьому скетчі я намалювала їй костюмчик такий схожий на обладунок Касі із гри. Кумедно, що, без приколів кажу вам, характер цієї кішки правда дуже схожий на Касандру із гри. А ще я її дуже сильно люблю. Це перша і єдина за моє все життя тваринка. Я її взяла в 22-му році, коли приїхала жити в Києві, я стала жити сама. І без перебільшення сприймаю її не інакше як частину родини. У мене є дуже сильний з нею емоційний зв'язок, і часом, коли бувало прям дуже важко, дуже страшно, при перших блекаутах ще першої зими або ж при обстрілах, саме відчуття, що поруч є таке маленьке, миле звірятко, таке тепле і добре, мені було просто як якась <laughs> яскрава зірочка в темряві. Я прийму скільки завгодно скепсису і насмішок про те, що я нездорово сюсюкаюся з нерозумною твариною, але хто має своїх котиків, і не лише котиків, а в принципі тваринок, я думаю, без труднощів зрозуміють мої емоції і те, як сильно можна любити своїх домашніх улюбленців. Знаєте, я думаю, що у нас зараз стільки всякого поганого і страшного в житті, втрати, страх, болючі переживання. І тому, як ніколи, ми маємо не забувати, що є щось і світле, і миле, і хороше у нас в житті. Бо дуже важливо мати для себе щось таке, що дає підтримку і опору. І як би не було важко, потрібно завжди нагадувати собі, що ніщо не вічно, і ці труднощі, і ці страшні часи також не назавжди. Такі, здавалося б, дрібнички, як от перше весіннє тепло і сонце, ваші друзі і близькі, ваша домашня тваринка. І саме це є, певно, тим, що ми маємо, наші головні цінності, якщо хочете. Тож не забувайте про це і шукайте в своїх буднях оці добрі речі. І нехай вас підтримує ваша творчість, звичайно, навіть у самі темні часи. Вибачте за спойлер, але ми впораємося з вами. <laughs> Пам'ятаєте, як Сем казав Фродо, боже, це просто моя самоулюблена цитата ever, що у світі є добро і варто за нього боротися. Трошки мене <laughs> тут занесло, звісно, від малювання до емоційних роздумів, але я просто хотіла вам про це все нагадати, раз вже ми тут з вами зібралися.
Наступний тиждень у нас буде останнім, і нарешті ми дійшли до малювання людей, з чим вас вітаю. Теми, як завжди, на спільноті каналу і будуть в описі до цього відосу. Навіть якщо ви не малювали раніше, то го поскетчимо хоча б наступні 5 днів разом людей. Будемо малювати людей, портрети, вбрання. Погнали, це буде весело. Let's go, let's go. Як завжди, я чекатиму ваші історії за тиждень, ваші питання і коментарі. Розкажіть про свого улюбленця або ж улюбленців, якщо у вас їх там прям багато. Розкажіть, що було найважче малювати цього тижня, а що було найцікавіше із тем. За вихідні ми трошки перепочиваємо, як завжди, і з понеділка чекаю вас на всяких своїх інстаграмах, тіктоках і ютубчиках, щоб знову шерити малюнки і разом добивати скетчбуки. Дякую дуже сильно вам всім за перегляд, за прослуховування і, як завжди, з вас лайк, комент і поширення, а з мене вам за це, ну, не знаю, вдячність, <laughs> спасибі. В описі, нагадую, важливий збір, киньте хоч трошки. Я знаю, що моя аудиторія підтримуюча, і я вам дуже за це вдячна. Останній тиждень, ось вже він, <laughs> прям геть трошечки лишилося. А я так само разом з вами стараюсь, я так само разом з вами малюю кожен день. Я тут, я тримаю вас віртуально за ручку і підтримуючи, поглажую по плечах. І от зараз точно не час закидати. Ми з вами майже впоралися. Тож, побачимося з вами наступного фінального випуску. Бережіть себе і свою творчість. Бувайте!